На каналі Meri_candy_Play. І в нас нарешті вийшла жабка, друзі, подивіться, вона відкрита. Це дуже прикольно, а то скільки ми її, друзі, з вами ждали. У нас в Avatar World з'явився садочок із тих часів. Ми її ждали, ждали. Ну давайте вже ж, друзі, зайдемо в ту жабку. Вау, друзі, дивіться, яке тут все миленьке. Тут є такий крокодильчик для іграшок. Та ось така качалочка для діток. Тут іграшки всі. Такі всі іграшки в нас були. Ростомірчик, друзі, ось такі мілочки, якими можна щось намалювати, а потім стерти. Друзі, дивіться, ми тут ось малюємо, і потім оця штучка, вона не просто стре, вона нібито дошку білим покриває. Ну, друзі, дивіться, які тут бегемотики. В них тут відкриваються ротики. Це дуже прикольно. Тут можуть сидіти тільки, о, не тільки дітки, тут можуть сидіти і дорослі та дітки. Я собі взяла рюкзачок під колір мого такого образу. Він у мене синьо-рожевий. А тут і тут бегемотики всіх відкриваються ротики. Та у нас, друзі, є пуфик та подушки. Зараз підемо сюди. Тут мостик і тут віконця відкриваються, щоб провітрювати. О, друзі, ось це новий вихователь. Він дуже схожий на от нашу таку виховательку, в якої ми знаходимо в корпус, і в неї в руках така маленька дитинка. Ну, в якої такі перчикові коси. Ну добре, друзі, не будемо з вами говорити сильно довго, а будемо з вами вже. Ну, будемо з вами робити секреточки. А зараз я вам покажу, ніби тут звичайні квіточки. На них не посидиш, я на них стою. І нічого нема. І я тут. І це в нас, друзі, батутик. Така маленька дитинка може пригати, як мавпочка. Так дуже активно.
Ось так. І вона якось невдало впригнула. Так, друзі, давайте підемо далі. О, і ще в нас в телефончику з'явилася функція, ми сюди заходимо, і ось тут, бачите, така рекламка. Ми можемо зайти, подивитися на ціну. І тут у нас, друзі, буде секреточка. Дівчинка тут має стояти зі знаком питання. Просто це, напевно, я її поворушила, але вона там стоїть, друзі, з знаком питання. Тут всі, до речі, друзі, тут новий одяг в ось цій локації. Тут туалетик. Дуже мало. Під зашторкою дельфінчик, зубна щіточка, бегемотик. У нього з ротика водичка. Та тут з цього крана йде водичка. Ну, щоб, звісно, змивати. Оцей потяг він їздить туди, сюди. І тут у нас, друзі, є кухня. Є у нас тут кухня для маленьких. Тут трішки підвину виховательку. Ну, друзі, ну просто подивіться, який в неї лук. В неї дуже прикольне взуття, юбочка і такий кардиганчик. Вона дуже прикольна. Тут у нас є в холодильнику нічого. Тумбочка. Ого, друзі, навіть водичка є. Такий, начебто віп-група. Тут малюк хоче щось зробити. У нас клейчик стоїть ось тут в тумбочці. Я його просто вже дістала. І в мене висвічується наша ця новорічна комбінація. Але і тут воду йдуть тільки поліна рожеві. Прикольно. І стільці ми можемо брати з собою, а столики ні. Потім відкриваємо тут ось таку каліточку, та я проходжу, потім закриваємо. А то у нас тут маленькі діти можуть щось своє натворити. У мене тут інший клей лежить. І я зараз візьму макарони, вони у нас тут в тумбочці.
Та я можу робити, друзі, дивіться, скільки всього. Паротяг. Ось такого <laughs> клоуна. Чи хто це, до речі, друзі, пишіть в коментарях. Метелик. А зараз, друзі, будемо робити прикраси. Ось такий браслетик. На жаль, ці прикраси не для маленьких, а для великих. Так. Ось такий прикраси. Браслетик, будь ласка, вдягайся. Ура, друзі, я вдягнула цей браслетик, ось такий комплект. Прикольненький в нас вийшов. І тут холодильник, в ньому всі продукти звичайні. Це у нас не нове морозивко. Напевно, у нас таке було смаки чи ні? Напишіть, друзі, в коментарях, бо я чомусь не пам'ятаю. Я буду вже з такими прикрасами. Я вам зараз покажу ще один прикольний секретик. Я можу цією щіткою чистити зуби, нібито вона для якогось гіганта, но ні, не можна чистити зуби всім. Я проходжу, і зараз ми будемо цією щіткою чистити зуби. В цього бегемотика чисті, чисті, а в синенького бегемотика не чисті. Ми йому почистили зуби. Щоб почистити зуби, друзі, просто притуляємо, і воно має отак от, і у нас з'являється подаруночок. І в ньому в нас зубик та зубна щіточка. Щоб діти не забували, що треба чистити зуби кожен день. Зараз ось це все покладемо ось сюди. Так, вихователька, відійдіть, щоб вихователька показувала діткам, що треба чистити зуби кожен день. Так. А де мій рюкзачок? Чок-чок. А він ось тут. О, друзі, дивіться, у мене щіточка ця стала. Зараз, друзі, я вам покажу ще один секрет. Ну, це вже не секретик в цьому садочку, а прикольне доповнення. Тут у нас всі пози, емоції, тут наші танці. А ви скажете, як не то одяг? І тут у нас є табличка, щоб зняти одяг. Я не нажимаю, тут я зняти браслети, зняти прикраси, яка в мене на шиї, зняти носочки, зняти сережки та зняти взуття. Дуже прикольненько.
Зараз, друзі, нам треба взяти ось цю підказочку. Я її так кумедно держу. Точніше, тримаю. Так, і зараз підемо до ось цього дерева. Тут у нас дівчинка підказує, що є секреточка. Піди покатайся поки що на качелі. Я тут собі поставлю цю штучку. Так. Я зараз буду регулювати. Ось тут, бачите, я нажимаю на ліану, та вона їде доволі швиденько, тут треба вміти ним користуватись. Так, зараз підніму ще. Ага, це ось ця хмаринка. Зараз. Оп, ідеально. А ось цю хмаринку. Це місяць. Come on. Да, друзі, з цим завданням в мене є питання. Так, ось цю хмаринку зараз треба трішки. Ви. Це ура, друзі! Я тут все зробила. Просто нажимаю на ліану, та все в нас рухається. У нас такі чарівні ліани. Та я тут зробила. І тут у нас, друзі, кепка. Так, ну кепка це точно не для нас, а для маленьких дітей. Давайте візьмемо ось цього маленького. Просто він якраз оранжевеньким чубчиком. І йому такий костюмчик дуже прикольний. Нехай далі йде, пригає.
Так, а зараз у нас, друзі, є ще один секрет. Я ось сюди викладу ось ці наші поробочки. Та мій браслетик, макарони, ну, клей покладу сюди. Та під ось цим кактусом у нас є підказочка. Тепер нам, друзі, вже треба буде побігати, ще й багато побігати. Ми будемо бігати по різних локаціях. Тут у нас підказочка, що кому треба принести з дітей. Спочатку ми підемо на вулицю. Ми там будемо робити комбінацію одну. Так, з хрестики всі по боках. Хрестик, хрестик, хрестик. Із нулика ми зараз робимо хрестик. Так, а посередині пусто. У нас з'являється ось такий місяць. Далі давайте підемо у наш кавайний магазинчик. Ну, миленький магазинчик. Заходжу. Та мені просто тут треба нажати на вушеньку. І тут у нас жабка. Так, далі ми підемо у школу. До речі, друзі, якщо у вас є дитина в Avatar World і ви її записали в жабку, і якщо ви живете в ковайному будиночку, то вам дуже мало туди йти. Ну бо реально, а найдальше з самого нового нашого будиночка в такому стилі, де дерева, він такий в пастельних тонах. Ну, не в пастельних. Ось тут у нас сонечко. І тут відкривається, і тут калькулятор та підказка.
Ну добре, друзі, я покладу сонечко. Так, зараз ми підемо в нашу локацію з хот-догами. Та тут у нас, друзі, є схована лисичка. Так, а потім ми підемо у наш ковальний магазин для дітей. Я тут, друзі, забрала весь одяг, бо мені він був потрібний для одного діла. А скажу, друзі, я вам покажу, друзі, ще в наступному, я вам покажу в наступному відео, для якого діла. А ось тут ще, друзі, задачка поскладніше. Нам треба нажати два рази на червону, два на синю, два на фіолетову, один, два та один на синю. Вони в нас заграли, зараз, друзі, з'являється дракончик. А зараз ходімо роздавати іграшки дітям. Зараз будемо дивитися по підсказці. Так. Зайчик — це ось ці дівчинки. Вона така мила, як зайчик. Вона їх дуже полюбляє. Так, ось цьому хлопчику блондинчику. Сонечко. Так, тримай твою улюблену іграшку. Він нас теж дуже полюбляє і ці сонечка, бо у нього на футболочці є сонечко. Ось це зараз віддам нашому Соні. Він впізнав йому його улюблену іграшку для того, щоб йому і ця іграшка йому для того, щоб йому снилося ще краще сни. Так, в цього хлопчика лисичка. Я йому не пригодила лисичечку. Так. Хамелеон.
Це ось цьому хлопчику. Та зараз, друзі, будемо давати останню іграшку одному хлопчику, який в нас дуже любить жабок. Я йому даю іграшку, і він мені дає подаруночок. Так, зараз мені треба взяти Соню та піти з нею. Давайте ось таку миленьку зону, бо тут у нас лежить подарунок, костюмчик для сна. Ось тут штани з метеликом та ось така кофточка, костюмчик, це ось цей одяг. Тепер нашій Соні буде ще краще не бачити її сни. А ще я вам, друзі, хочу показати дуже прикольну штуку, що в нас в Avatar World можна обнуляти локації. Зараз я вам покажу, як це робиться. Я собі така заходжу сюди, нажимаю на ось цю штучку. Та ось тут, друзі, бачите, можна обнулити любу локацію, дивіться. Окрім наших будиночків, вулицю можна обнулити. Ну, будиночок наш в ковайному стилі, в ось цей наш особнячок та з червоною кришею їх не можна обнуляти. Бо в нас там, напевно, бо в нас тут наші дизайни. Ну і я хочу обнулити. Ну, магазин мебелі це точно ні. Так, давайте обнулимо. Ковальний магазинчик. Нажимаю на галочку. Якщо мені треба обнулити прям всі локації зразу та мої будиночки, я нажимаю на оцю кнопочку, а мені цього не треба робити, то я просто виходжу, заходжу ось сюди. Та ось тут ось в коробочці всі такі речі, які тут в мене лежали. Вони нікуди не губляться. Тут вони все лежить в коробочках.
Всім па-па, друзі, ви були на каналі Meri_Candy_Play.